Увечері 5 жовтня у мікрорайоні Польова стався масштабний витік води, внаслідок чого частину вулиці Вітрука підтопило.
Сталася аварія на магістральному трубопроводі подачі питної води на мікрорайон Вітрука. Це пошкодження 300 чавунна труба. Ми зібрали аварійно-ремонтну бригаду і десь 6-7 вечора розпочали відновлювальні роботи ремонтні та вночі завершили.
Вранці 6 жовтня Житомирводоканал подав воду для користувачів, однак виявилося, що існує пошкодження, яке потребує доопрацювання. Ремонтна бригада виїхала на місце аварії.
Екскаватор, аварійно-ремонтна машина, машина-бочка, ас-машина та близько 10 працівників в цілому.
Директор КП «Житомирводоканал» Роман Іллик каже, аварія сталася через природні умови та зношення обладнання.
Буває, що трубопроводи мають свій фізичний знос, амортизаційний знос. Плюс зараз осінній період, коли йде похолодання, ґрунти трошки рухаються і в нас буває так, що стаються аварії на мережах водопостачання.
Завершити ремонтні роботи та повноцінно відновити водопостачання планують до вечора 6 жовтня. Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал СК1.